Ввійшла орда, обідрана, голодна, на землю хліборобів, трударів. Потомки ви великого народа? Ні, ви нащадки вічних злидарів. Ви голодранці, холуї у лаптях, ниці раби своїх недоцарів. Аж тут вам заманулось прийти раптом, щоб підкорити край княжих синів. Вам і не снилось, як ми тут живемо, в найкращих снах не снилось вам, що ми їмо, вдягаємо і п'ємо, що в нас асфальт у кожному селі. А вам дано за ваше ж лихе серце проповзати в багнюці весь ваш вік. Як ви могли подумать, що без герцю свій шмат землі віддасть вам трудівник? У наших жилах кров тече князівська, затим козацька кров по них тече. Тож ваше голодране дике військо від нашого меча не утече. Ви хочете з землі нас постирати, а дзузьки вам, навіть старі й малі, готові танки голіруч тримати. Тож йдіть туди, де ваші кораблі. Поляжете усі, всі до одного, в землі свободолюбних трударів, а потім понесете кару в Бога за землю цю, за кров наших синів.